Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні наступне відео із рубрики «Про інше». Чому саме про інше і про що ми сьогодні будемо спілкуватися? Сьогодні я скажу така от, особлива дата а, в нашій родині, от, тому що саме сьогодні народилася моя старшенька о, Єлізавета Михайлівна, моє чадушко. От, у неї сьогодні день народження. І ви знаєте, сьогодні вже святкуємо двадцятиріччя, але двадцять років, фух, двадцять років вже пройшло, і скажу вам так, відчувається, що плине час, відчувається, що вже все-таки двадцять років пройшло. Я пам'ятаю, коли двадцять років назад я якраз приїхав із Києва, от, і е, забіг у палату, забіг у палату саме, от, у нас у дружини був кесарів розтин, от, е, дитя народилося нормально, от, і Тетяна, моя дружина, була саме ще під наркозом. От. І фактично вона майже і не пам'ятає, як я їй положив квіти, поцілував, і мені принесли маленький такий клубочок щастя, от, з червоним носиком і маленькою такою чолка була так, от, знаєте, от, заправлена, повернута. От така досить, о, Ліза народилася така досить патлатенькою, от, і така чорнявенька. І відповідно, знаєте, це було моє перше побачення і знайомство з донею. Чому перше і знайомство? Тому що е, буквально на другий день, п'ятнадцятого травня, я вилетів до Лондона, от, і цілий рік був за кордоном. І вже рівно через рік повернувся додому, і вже Ліза бігала, і що саме цікаве, ой, або навіть сумне, от, спогади, спогади, спогади. От, коли ми приїхали вночі і переночували, ну, вранці проснулися, і пам'ятаю, теща занесла Лізу в кімнату і каже, це ось от твій татко приїхав. От, а вона така е, е, злізла з рук, побігла до е, телевізора, взяла фото, от, моє фото, і сказала, тато осьо, а мене вона фактично і не знала.
Да, було болюче, досить довго дитина звикала, майже цілих три тижні. От, поки вона вже почала зі мною так більш-менш контактувати і, ну, якби почала розуміти, що це татко. От, і що ці три тижні я знову поїхав, і я вам скажу, знову довгий рік праці. От, і досить таке воно сумне було. Але працював за кордоном, потрібно було заробляти якісь кошти, щоб зводити кінці з кінцями в Україні. От, а тим більше, розуміючи, що нікому ти й нахрен дома не потрібен як ветеринарний лікар, тому що, я думаю, ви всі самі розумієте і пам'ятаєте початок двохтисячних років. От, незалежність, от, повністю все розпродували, роздавали, розкидали направо-наліво. От, нищили армію, нищили економіку, от, нищили все, наші президенти, наші депутати. От, ну, фактично, я думаю, що мало що змінилося і зараз. От, пройшло двадцять років, скажу одне єдине, що на двадцять років ми стали старше, і діти на двадцять років наші стали доросліші. О, прикро, боляче, але життя йде. Життя йде, і всім нам приходиться зараз. Я пам'ятаю, коли був там і думав, блін, швидше б уже повернутися до сім'ї. От, а потім я забрав дружину з донькою до себе в Британію, ми там жили. Але це буде окрема тема відео, я розкажу вам про Британію. От, а тут я хочу заакцентувати свою увагу, що зараз воно відбулося все навпаки, вся моя сім'я за кордоном. От, Тетяна з дітьми в одному кінці світу, Ліза в другому, а я виходив в третьому. І двадцятиріччя дитини ми святкуємо кожний окремо. От, знаєте, якось воно навіть важко це зрозуміти або усвідомити. О, але також розумію і сам себе якби заспокоюю. В двадцять років я вже був повністю самостійне життя, я вже е, планував одружуватися, тому казати, що дітки, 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 от, дітки як пташки розлетілися з гнізд, і, з гнізда і е, починають вити свої гніздечка. От, кожний в своєму місці. Я розумію, що скоро прийде час, коли і найменший от, поїде шукати своє щастя, і залишимося ми з дружиною, от, як <laughs> два старих пенька. От, і нічого з цим не вдієш, тому що це життя, і я розумію, що буде добре, коли діти будуть приїжджати там на наші сімейні свята або навіть іноді телефонувати. От, питати, як здоров'я, як життя, ну а яке ви і зараз бачите, яке тут життя, і фактично Фізуха кожного дня. От, пашеш, що проклятий, і фактично, вірите, от я дивлюся, і цьому в якійсь мірі ні кінця, ні краю. От, і думаю, що може воно колись щось наладиться, а воно, ну, налажується як не одне, так друге. От, і фактично незрозуміло, скільки буде продовжуватися ця війна. І хоча прекрасно розумію, що е, якщо ви дивитесь мої відео, то і ви вже розумієте, що це війна — це така жорстка бізнес-модель, яка на сьогоднішній день досить е, добре працює і приносить надприбутки е, якраз е, глобальним компаніям. Знаєте, а за скільки вже пройшло за ці двадцять років? Скільки всього відбулося? От, фактично, я хочу сказати, що якраз за ці двадцять років і відбувся, ну, це така досить активна фаза мого життя, тому що за цей період, от, я пройшов всі етапи і попробував себе на різних е, е, позиціях, на різних позиціях, е, саме е, позиціях свого життя. І для того, щоб на сьогоднішній день я йшов і спілкувався з вами, мабуть, було потрібно пройти це все, от, щоб зробити висновки і зайнятися тим, чим я на сьогоднішній день займаюся. Тому, е, знаєте, я бажаю своїй доньці, от, і бажаю всім нашим дітлахам українським, знаєте, щоб, знаєте, щоб у них хватило мужності, е, щоб у них хватило мужності. Е, да, я бажаю, щоб у них усіх хватило мужності, от, і щоб вони знайшли в собі сили і саме головне бажання, е, знаєте, повернутися додому, повернутися в Україну, от, якою б не було вона, наша країна. Але я думаю, що це все-таки наша рідна земля, ми з неї черпаємо енергію, і досить багато тварей сьогодні, от, об'єдналися навколо нас, які хочуть переключити наші ці енергетичні потоки і заряджати свою, своє майбутнє. Але хочу сказати наперед, нічого в них не вийде, тому що Знаєте, для кожного народу своя енергія. І кожна тварина, яка сюди зайде у вигляді орків, от, чи в вигляді інших, от, присосідників, яких сьогодні дуже багато назбиралося навколо нас, я думаю і вірю, і прагну того, що все-таки ми, як народ, не дозволимо нікому вирвати наше коріння, от, або вирвати з корінням нашу історію і фактично зробити із нашої країни пустелю. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть кожний все, що думає. У мене канал такий досить відкритий. От, мені цікава ваша думка. От, тому що я, якщо чесно, якщо ви бачите, всі свої відео, які викладаю, це сценарій. Іду й балакаю. Про що думаю, про те й з вами говорю. Тому до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте!